Друзі, вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас серія уроків присвячена такій програмі, як Cinema 4D. І це базовий міні-курс по тому, як працювати з цією програмою. Це наше буде перше знайомство. Я покажу основні функції, як все працює, і дам вам базу для того, щоб ви вже могли стартанути в вивченні цієї програми. Звичайно, в рамках цього курсу я не зможу вам показати всі функції, які є в цій програмі, адже вона дуже об'ємна і дуже багато можливостей там є. Але я виділив найважливіші інструменти і найважливіші функції, які вам потрібно знати для того, щоб оволодіти цією програмою. Сьогодні перший урок, і він присвячений огляду цієї програми. Я вам покажу основні вікна і основні налаштування, які нам треба знати для того, щоб почати щось створювати. Ну що, давайте почнемо знайомство з Cinema 4D. Тут все не так страшно, як виглядає, хоча виглядає все досить стрьомно і заплутано. Але ми про все поговоримо і з усім розберемося. І так, найперша, найбільша панель, яка у нас тут є, це наша композиція, це наш в'ювер. І в цій композиції ми будемо вбудовувати всю сцену, все, що нам потрібно для роботи з 3D. Тут будуть наші камери, світло, об'єкти і так далі. Для того, щоб тут робити навігацію, ми використовуємо клавіші 1 або 2 або 3 з натиснутою лівою кнопкою миші. Наприклад, я нажимаю 1 кнопку миші, і ми можемо крутитися вверх-вниз, вліво-вправо. Якщо я натисну 2, ми можемо приближатися, віддалятися. І 3 – це крутитися. Коли ви працюєте з Cinema 4D, ваша ліва рука має бути обов'язково на клавіатурі, і пальці мають лежати на клавішах 1, 2, 3, і ви просто між ними весь час переключаєтесь. От зараз 3, тепер 1, тепер 2. Для наглядності я створю нову фігуру, ось такий куб. І ось ми можемо крутитися навпроти цієї фігури, використовуючи 3, 1 вверх-вниз, і тут зумуємось. Окей, крім цього основного виду, в цій панелі ми можемо переключитися на 4 екрани. Для цього я клікаю на колесико мишки, і ми переключаємося в інший режим, де ми бачимо 4 вікна, і кожне із вікон показує нам різний вид однієї цієї сцени. Зараз ми бачимо справа у нас є топ, тобто вид зверху. Тут ми можемо редагувати цю фігуру. Я, наприклад, її зроблю вужчу і більшу. Тепер у нас є фронтальний вид, ми бачимо, як вона буде виглядати у фас. І у нас є право, тобто ми будемо бачити цю фігуру справа.
Цими панелями ми дуже часто будемо користуватися, коли ми будемо працювати з моделюванням або ще з чимось. Тому запам'ятайте, що коли ви натискаєте на колесико мишки, ви можете переключатись. І тепер ми можемо вибрати одну із панелей, яка нам потрібна, наприклад, фронт. І ми можемо натиснути ще раз колесико мишки, і тут ми можемо сюди під'їхати і більш детально налаштовувати цю фігуру, наприклад, саме з фронтального виду. Ми можемо кожен із цих видів поміняти або налаштувати під себе. Для цього, наприклад, топ я можу зробити замість топ, щоб знизу дивитись. Для цього я йду камера. У нас от стоїть топ, можемо поміняти на bottom. Тепер ми дивимося якби знизу на цю фігуру. Що ще важливо сказати про цю панель, це те, що якщо ми прийдемо в дисплей, у нас є різні види, як ми будемо бачити об'єкти в цій сцені. Зразу хочу зауважити, що це не фінальний рендер, це не те, що ми будемо бачити в фінальному відео або в фінальній картинці, це лише прев'ю для того, щоб вибудувати сцену. І якщо ми перейдемо в дисплей, ми можемо подивитися на різні типи відображення. Кожному з цих видів є своє місце в роботі Cinema 4D, але найчастіше я користуюся це Ground Shading, Ground Shading Lines, коли я працюю з Cinema 4D. Далі переходимо в наступну панель, яку ми будемо використовувати також дуже часто, це панель Objects. І саме тут будуть знаходитися всі наші об'єкти, з якими ми працюємо в цій сцені. Тут буде світло, камера і так далі. До прикладу, я ще зроблю декілька фігур. Наприклад, я зроблю ще сферу і пірамідку. Їх можемо розкидати. Для цього я переключаюсь між різними видами. Так, я роблю це поменше. І ось у нас є три об'єкти. Як бачите, ці всі об'єкти знаходяться в панелі Objects, і вони незалежні один від одного. Вони знаходяться, в них немає ніякої ієрархії, вони всі рівні між собою. Дуже класна фішка Cinema 4D є те, що ми можемо кожен із об'єктів зробити дитиною іншого об'єкту. Наприклад, я можу цю сферу помістити під піраміду і куб також під цю піраміду. І тепер наша піраміда, вона буде головною тут. Якщо я, наприклад, її буду крутити, то у нас це буде як основна точка, звідки у нас рахується відлік. Також я можу зробити цю сферу дитиною куба. І тепер, якщо я кручу куб, у нас впливає він тільки на нижчу ієрархію. І тут працює така ієрархія, все, що вище, воно буде головним. Крім того, у кожного із об'єктів є така галочка, яка дозволяє нам включити або виключити якийсь об'єкт.
Ця функція є не у всіх, а тільки у параметричних об'єктів. Але про це я розкажу трошки пізніше. Тобто ми можемо виключити якусь із фігур, яка нам не потрібна, і вона не буде відображатися навіть в рендері. Також у нас є функція включити або виключити об'єкт у viewport. Ось тут дві такі кнопочки. Перша відповідає за viewport. Якщо вона горить зелена, значить вона буде обов'язково включена. Якщо червона, вона буде виключена із viewport лише. А друга, вона відповідає саме за рендер. Тобто ми можемо якийсь об'єкт виключити із рендера, щоб його не було видно, щоб він ніяк ні на що не впливав. Якщо у нас нічого тут не стоїть, то функції по дефолту будуть включені і в рендер, і в viewport. А для чого нам включати зелені, спитаєте ви? Для того, наприклад, якщо я хочу виключити піраміду, то у нас виключається вся ієрархія. У нас виключились і куб, і сфера. І також я можу її виключити з рендеру. Якщо я зараз зроблю зеленою, то у нас включається все, що інше в ієрархії, тобто все, що після куба, у нас буде відображатися у viewport, а в рендері воно бере параметр зверху, значить не буде. Для того, щоб нам включити це в рендер, нам треба зробити це зеленим. Або ми можемо включити лише сферу. І лише вона буде відображатися в рендері і у viewport. Це, можливо, не так зовсім очевидно виглядає, але я думаю, з логікою ви справитесь і ви зрозумієте, як це працює. Окей, я включаю всі об'єкти. Наступна панель, яку я вам хочу показати, і вона дуже важлива і основна. Коли ми виділяємо якийсь із об'єктів, виключу їх ієрархію, зробимо їх рівноправними. Наприклад, я хочу цей куб змістити кудись у просторі, і для того, щоб це зробити, у нас є ось три інструменти. Перший, який називається Move Tool, який нам дозволяє рухати об'єкти в просторі вліво, вправо, вверх, вниз. Наступний інструмент – це Rotate. Він дозволяє нам крутити об'єкти в просторі. І це працює з усіма об'єктами, які у нас є в сцені. Ми можемо виділити будь-який об'єкт, виділити Move Tool або Rotate і з ним працювати. Також у нас є Scale, який нам дозволяє збільшувати якийсь об'єкт. Якщо ми тянемо просто так об'єкт, то ми можемо регулювати його висоту по X, по Y і по Z. Також у нас є окремі повзунки під кожну сторіну X, Y і Z, і ми можемо редагувати їх окремо. Але ці об'єкти параметричні, і у них цієї функції зараз немає через те, що вони контролюються трошки по-іншому. І зараз я про це розповім, але я хочу, щоб ви запам'ятали, що всі Рухи об'єктів робляться через Move Tool, Rotate і Scale. От, так як я казав, що це параметричні фігури, у кожної з фігур є свої налаштування. Для того, щоб ці налаштування відкрити, нам потрібно виділити один із об'єктів, наприклад, цю піраміду. Переходимо в вкладку Attributes, і в цій вкладці у нас є Object. І у цього об'єкта ми можемо контролювати висоту у сантиметрах, ширину, висоту і глибину. Крім того, ми можемо додавати сюди сегменти, щоб робити її більш полігональною. І у кожної із цих фігур є свої параметри. Тобто ми можемо збільшувати або зменшувати кількість полігонів. От, наприклад, у цієї сфери можемо її зробити дуже насиченою або такою якоюсь квадратною. От, і у куба так само є ці всі налаштування. Всі ці об'єкти у нас зараз є параметричними, але ми можемо зробити кожен із них editable. Я не знаю, як це правильно перекласти українською мовою, але по-англійськи це називається editable, тобто ми можемо їх потім, кожен полігон, їх редагувати. Для цього ми нажимаємо гарячу клавішу C, і ви бачите, що ця фігура стала зразу полігоном. От у нас Ctrl-Z роблю, от у нас намальований куб. Нажимаю C, тепер це полігон. Так само буде і з сферою. Вона перетворюється в полігон. І тепер я можу брати окремо за кожну із граней. У нас зараз от є scale, за кожну із сторін і редагувати окремо висоту, ширину і глибину. Більш детально про моделювання ми поговоримо в наступній частині. Зараз ми розбираємо лише інтерфейс. Це те, що основне. Далі, знизу у нас знаходиться таймлайн. Якщо ми нажимаємо Play, у нас програється цей таймлайн. Ми можемо мишкою перетягувати цей повзунок і дивитися окремо по кожному кадру, що нас цікавить. Так як у нас зараз немає ніякої анімації, таймлайн у нас, він нам, в принципі, не дуже потрібен. У таймлайна є досить інтуїтивно понятні функції, ми можемо дивитись вперед, переключатися на кадр вперед, кадр назад, на початок, на кінець і так далі. Я думаю, з цим все буде зрозуміло. Після того, як ми розібралися з цими функціями, як ми рухаємо об'єкти, давайте розкажу про ось цю панель, якою ми будемо користуватися, мабуть, частіше всього. Значить, ця панель, вона створена для того, щоб ми могли додавати сюди різні об'єкти, їх модифікувати і трансформувати. Значить, перше, що у нас є, це Null Object. Null Object – це, по суті, як нульова точка. Якщо ви працюєте з After Effects, то ви знаєте, що таке Null Object. В даному випадку Null Object – це пустий об'єкт, в ньому нічого немає, але ми використовуємо його як точку для якоїсь роботи. Наприклад, я можу помістити ці всі об'єкти під Null Object.
І у нас є вкладка "Координати". У кожного із об'єктів є координати, де ми можемо міняти position або крутити ці об'єкти. І так як у нас зараз все знаходиться в нулі, я виділяю цей null object і кручу саме його, і у нас крутяться всі об'єкти разом з ним. І ці null об'єкти ми можемо використовувати як точки, а можемо, в принципі, використовувати як папки. Наприклад, я можу створити новий null object, два рази клікаємо сюди і називаємо Geometry. Тут буде знаходитись вся наша геометрія. Я можу виділити всі ці об'єкти, перекинути в новий null object Geometry, а це ми можемо видалити. Я можу розкривати всі об'єкти всі ієрархії або скривати для зручності. Якщо ми хочемо здублювати якийсь із об'єктів, ми можемо нажати Ctrl і перетягти цей null object, і у нас створилась нова копія. Беремо Move Tool, рухаємо її вверх, і у нас є два незалежних null object з геометрією. І вони повністю незалежні. Кожен із них незалежний від іншого. Так, я це поки що видаляю. Далі у нас ідуть сплайни, це такі прості шейпи, але фішка цих сплайнів в тому, що вони пусті. Тобто, якщо ви подивитесь, вони ніяк не відображаються у нас в в'юпорті. Коли ви поставите на рендер, оцього всього не буде видно. Це по типу скелетів, скелет шейпа, з яким ми можемо далі працювати. Про це я більше розповім на етапі моделювання і створення нових об'єктів. Далі у нас, якщо зажати кожен із цих параметрів, у нас відкривається вкладка. Якщо ми зажимаємо тут, на цьому кубі, ми бачимо, у нас є величезна купа різних готових параметричних об'єктів, які ми можемо закидати в цю сцену. От, наприклад, фігура, і ось фігура людини, ну така лялька, скажімо. І у неї також є координати, є Object Settings, тобто ми можемо контролювати висоту і кількість сегментів. Я поки не буду розповідати про Basic і Font Text, це нам, в принципі, не так важливо зараз. Далі у нас інструмент текст, є два тексти, дивіться, от spline, те, про що я вам казав, ось у нас spline, ось як він виглядає. І у нього немає ніякого об'єму, це пустий скелет тексту. Якщо я створю новий текст, це вже у нас параметричний текст. Тобто у нас вже тут є геометрія у цього тексту. І на відміну від сплайну. Але сплайни також можуть бути цікаві в використанні. Але про це далі. Далі у нас є різні генератори, які ми можемо використовувати в роботі, про них я буду розповідати далі.
MoGraph панель — це дуже мощна штука в Cinema 4D. В принципі, це є фішка Cinema 4D. Про це у нас буде окремий урок, окрема розмова. І різні деформатори. Як працюють деформатори? Наприклад, ми візьмемо Bend деформатор, ось він. І фішка деформаторів в тому, що вони повинні бути під якимось із об'єктів. Вони мають бути під об'єктом, а не над. Ось ми його підчепили під фігуру, він у нас під фігурою знаходиться. Переходимо в вкладку Objects, і у нас є тут Fit Parent, щоб автоматично вистроїти висоту, ширину і довжину. І ми можемо гнути об'єкти. Давайте я поки що виключу з viewport цю геометрію, вона нам не потрібна. І ми працюємо от з Bend деформером. Да? Ми можемо гнути цю фігуру. І цих деформаторів тут дуже багато. Про всі ці деформатори в мене немає часу розповідати, ви можете вже окремо про це дивитися. Наступна штука, яку я хочу показати, це ми можемо створювати сонце, небо. Але це вже більше про освітлення та рендеринг. Далі можемо створити камеру. Є різні типи камер. Я завжди користуюсь стандартною у більшості випадків. Ось ми створили камеру, можемо в неї перейти. От у неї є така вкладочка. Якщо вона горить білим, значить, ми в камері знаходимося і ми можемо рухатися і вистраювати угол цієї камери. Ось, наприклад, так. Ми можемо поміняти в Object Focal Length. Зараз у нас 35 мм оптика, можемо зробити 120. Наприклад, від'їжджаємо. Я нажимаю 2, тепер клавіша 1 і 3 для того, щоб крутитись. Окей. Наприклад, мені подобається такий ракурс. Тепер я можу лишити цю камеру. Ось ми бачимо, у нас ця камера знімає в цю сторону. І далі я можу вже робити якісь налаштування, які мені потрібні. Наприклад, у цієї фігури я дивлюся звідси, можу поміняти bend, там, щоб вона гнулася в іншу сторону. Тобто я собі незалежно кручусь і працюю, і тепер, якщо натисну сюди, я перейду назад в цю камеру. У камери багато налаштувань, але це також окрема тема. Тут важливо зрозуміти, що ми можемо так собі наставляти камери з потенційними ракурсами, які ми хочемо використовувати. І для того, щоб зробити або подивитися щось ближче, ми можемо під'їхати, зробити якісь налаштування і повернутися назад в цю камеру. І остання штука, яку тут хочу показати, це світло. У нас є багато різних варіантів освітлення, але про світло я буду розказувати пізніше. Просто показую, як це працює, якщо ви включаєте світло.
Воно світить на якийсь із об'єктів. Ось я включаю Rotate Tool для того, щоб крутити. Ось я це все налаштовую, але бачите, я знаходився в камері, і тепер, якщо я її навіть залишу, ми збили всі ці налаштування, які в нас були. Для того, щоб повернутися назад саме в камері, ми використовуємо комбінацію Ctrl-Shift-Z, і ми повертаємося назад саме в камері. От, і я вернувся в те положення, яке мені було цікаво. Але старайтеся виходити з камери, якщо ви крутите, бо це дуже часта проблема, що ви забуваєте вимкнути камеру і переміщаєтеся саме в камері і губите ракурс, який ви собі вибрали раніше. Так, давайте включимо ці всі об'єкти, і я видаляю камеру, світло і цю фігуру, вона нам зараз не потрібна. І у об'єктів, які ми зробили Editable, ось, наприклад, оцей олівець, ми можемо перейти в режим полігонів, де ми можемо виділяти кожен із полігонів і його редагувати окремо. Беремо Move Tool і рухаємо. Також можемо кожну із ліній правити і кожну з точок. І можемо повернутися назад в режим цілого об'єкту, ось він, і працювати з цілим великим об'єктом. І ще одна штука — це Anchor Point, так він називається в After Effects, це Axis Tool. Ми можемо задавати точку, від якої будуть йти зміни в цьому об'єкті, да, центральна точка цього об'єкту. Якщо я виділяю цей Center Tool і беру Move Tool, я можу змістити центр цієї фігури вниз, наприклад, ось сюди. Тепер мені треба вийти з цього режиму. І тепер, якщо я захочу збільшувати фігуру, я беру Scale. У нас все йде з цієї точки. Так само і крутити. Окей, це основні штуки по інтерфейсу. Далі важлива функція, яку я хочу вам показати, це Render Settings. Тут ми задаємо всі налаштування нашого фінального рендеру. От, і коли ви починаєте працювати, ці всі функції можна міняти і пізніше, під час того, як ви працюєте, але старайтеся висоту і ширину задавати зразу, бо від цього буде залежати то, як буде виглядати ваша сцена. От я можу зробити 4К. Як бачите, у мене трошки помінявся зовнішній вигляд цієї сцени. Крім того, ми можемо задати основні параметри всієї сцени. Для цього ми йдемо в Edit і Project Settings. Ctrl-D гарячі клавіші.
І тут ми можемо задати frames per second, у нас 30 стоїть, можемо зробити 24. І у нас, бачите, таймлайн зразу помінявся на 72 кадра замість 90. Тобто у нас тут 3 секунди, вони стали 72. А якщо ми зробимо 30, у нас стане назад 90. Таймлайн ми можемо збільшувати кількість кадрів тут, можемо перетягнути, зробити 500 кадрів, можемо зробити 120. І ці всі параметри ми можемо міняти в будь-який час. Ми можемо зробити відлік від нуля, а можемо зробити від 20 фреймів, а можемо зробити від мінус 20. Це важливо, коли ви робите якусь симуляцію, вам треба час для того, щоб якийсь об'єкт, наприклад, надувся, і ви хочете, щоб з нульового кадра у вас вже пішла рівна плавна анімація. Тобто тут щось надувається, а після нульового пішла динаміка. Також у новій версії Cinema 4D у нас є вкладки. Ми можемо створювати нові сцени. Як бачите, у мене дефолт сцена виглядає трошки по-іншому, ніж у вас, я собі її налаштував. Але в принципі всі параметри, які є тут, всі кнопки, вони налаштовуються, їх можна витягувати і настраювати під себе, але так як ви тільки починаєте знайомство, вам це зараз ні до чого. Спробуйте звикнути до саме цього інтерфейсу, який зараз у вас є. І ще одну штуку, яку я хочу зауважити тут, це у нас є змога переключатися між різними готовими леяутами. У нас є стартап, це те, що я настроїв для себе сам. У нас є стандарт. Він, в принципі, схожий, просто деякі функції я собі виніс окремо. Далі у нас є режим моделювання, є режим скульптингу, де ми можемо ліпити, наче з глини. По роботі з UV є окремий екран, цим також часто доводиться користуватися. І, в принципі, все. Це саме основний, це стандартний і UV. Цим я чаще всього користуюсь. У мене є окремий для Redshift, де я собі налаштував цю сцену, але це вже те, чим я користуюсь. Ще дуже прикольна штука, яка є в Cinema 4D, це їх вбудований Asset Browser. Ось він знаходиться ось тут. Клікаємо на нього. У нас розкривається ось таке віконце, де у нас є змога користуватися вже готовими моделями, які нам дає Cinema 4D і компанія Maxon безкоштовно. Наприклад, можемо перейти в вкладку Models, і тут у нас є різні категорії моделей. Наприклад, у нас є Art and Craft, якісь нитки тут є, булавки, Celebration, тут всякі шишки, іграшки. І тут велика кількість різних готових моделей, які можна використовувати. Просто берете їх, перетягуєте в проект, він скачується з інтернету. Це все знаходиться у них на сервері для того, щоб це не займало у вас багато місця. І у нас є ось така, наприклад, вишня.
І що дуже прикольно з цією вишнею, що в неї реальний розмір, вони всі моделі підганяють під реальний розмір. Якщо ми зрівняємо, наприклад, з ананасом, то ви бачите, який ананас і яка вишня. В принципі, розміри такі, як в реальному житті. От, крім моделей, тут є багато всяких HDRI-карти, ноди, це окрема тема. Є готові всякі шаблони, текстури. Коротше, багато всього. Всім цим можна користуватися також через пошук. Ми можемо написати, наприклад, бюст, і тут є бюст людини. Ось, наприклад, такого чувака, і можемо його перетягнути, можемо його перетягнути і з ним працювати. Це дуже зручно. Також є готові моделі людей, можемо також їх перетягувати сюди. І, як ви бачите, все в реальних розмірах. І ще одна важлива штука, про яку я маю сказати. Можливо, вона вам буде не так потрібна на початку, але ви маєте про це знати вже в майбутньому, коли ви будете дивитися якісь туторіали. Якщо у вас немає якоїсь функції і ви не знаєте, як її знайти і де вона знаходиться, ми можемо використовувати комбінації Shift-C. І в нас є ось така панелька вискакує, де ми можемо вписати, якщо ми щось шукаємо. Наприклад, я хочу знайти інструмент, який потовщує. Thicken. Ось я нажимаю на нього два рази, і у нас додався цей інструмент. Або я можу нажати Shift-C і знайти, наприклад, клонер. Да? І таким чином я можу собі додавати сюди інструменти, шукати їх, якщо я не можу їх знайти десь тут через меню. Або через меню це набагато довше, простіше Shift-C і бистренько написали собі, який інструмент вам потрібен. Звичайно, це не все, що є в цій програмі. Це лише маленька частина, основна частина того, чим користуюсь я, чим користуються інші моушн-дизайнери, коли працюють з Cinema 4D. Інші вікна, інші вкладки ми будемо розбирати вже по ходу цього курсу, ви будете з ними знайомитись і так далі. Але вже у вас є хоч якесь базове уявлення того, що де знаходиться. Я вам дякую за перегляд. Ви можете поширювати це відео серед своїх знайомих, хто зацікавлений в Cinema 4D або в вивченні якоїсь 3D-програми. І я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, бо далі буде ще більш цікаво. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Peace!